Слава Богу, брати і сестри. Я вважаю, що Господь, Він дуже добрий є до нас. Ми маємо зібрання, ми збираємося разом, ми молимося. Господь є присутній Духом Святим. Це є благословенно, брати і сестри. Каже, об'явленні Бог казав до Івана: тримай, що ти маєш, до одної із церков. Брати і сестри, як нам сьогодні потрібно оцінити тим, що дає для нас Господь? Те, що ми маємо. Те, що ми просто можемо разом отак збиратися і молитися, це є благословенно. Те, що ще сьогодні є голос Духа Святого в наших зібраннях, те, що ми стаємо молитися, і Господь, Він нам відповідає. Господь, Він є живий, і Він є святий. Алілуя! Слава нашому Господу! Я хочу поділитися місцем із Слова Божого. Це книга пророка Ієремії, 9 розділ із 23 вірша. Книга пророка Єремії, 9 розділ, 23 вірш. «Так говорит Господь, да не хвалится мудрый мудростью своею, да не хвалится сильный силою своею, да не хвалится богатый богатством своим, но хвалящийся хвались тем, что разумеем и знаем меня, что я Господь, творящий милость, суд и правду на земле, ибо только это благоугодно мне, говорит Господь. Вот приходят дни, говорит Господь, когда я посещу всех обрезанных и необрезанных». Ще одне місце – це послання апостола Павла, перше до Коринтян, 3 розділ із 12 вірша. 1 Коринтян, 3 розділ, 12 вірш. «Строит ли кто на этом основании из золота, серебра, драгоценных камней, дерева, сена, соломы? Каждого дело обнаружится, ибо день покажет, потому что в огне открывается, и огонь испытывает дело каждого, каково оно есть. У кого дело, которое он строит, устоит, тот получит награду, а у кого дело сгорит, тот потерпит урон. Впрочем, сам спасешься, но так, как бы из огня». Знаєте, брати і сестри, ми маємо зараз хороші часи, Господь, Він працює, Він говорить до нас, Він діє в наших зібраннях. І добре з нами, коли з нами Господь. Але коли ми десь відходимо трошки далі від Бога, коли ми десь стаємо подалі від Його і Ми не переживаємо тієї присутності Господньої, ми не переживаємо Його. Я читав місце пророк Єремія, Бог говорив до Єремії і каже, що чим ти хвалишся? Хто чим хвалиться? І там в кінці от я такий віршик зачитав: «Вот приходят дни, говорит Господь, когда я посещу всех, обрезанных и необрезанных». Знаєте, брати і сестри, я розумію те, що кожен із нас, ми стоїмо перед Господнім лицем. І ми ходимо перед Ним, і я думаю, що є ті речі, про які ніхто не знає. Є ті речі, про які ми десь скриваємо, є те, як ми себе ставимо десь перед людьми, які ми є в церкві, які ми є на роботі. Ми, християни, останнього часу навчилися грати ролі, показувати себе десь не такими, як ми є насправді. Але знаєте, друзі, є святий Господь, перед яким ми нічого не зможемо сховати, перед яким ми стоїмо, брати і сестри. І каже Господь до Ізраїля, що придет дні, коли я посещу народ свой. Якщо сьогодні Господь, Він зайде в наші доми, брати і сестри, якщо Він сьогодні позаходить в наші сім'ї, чи справді ми окажемося домами нашими вірними перед Господом. Апостол Павло казав, каже, що прийде дні, коли Бог буде перевіряти, хто на чому строїв. Яке наше основання сьогодні? Чим сьогодні ми хвалимося? Це, брати і сестри, є дуже важливо. Господь, як Він прийде, почне нас провіряти. На чому сьогодні наше основання? Знаєте, я замітив, що в Америці, де ми проживаємо зараз, дуже легко суетитися. Ти вроді би працюєш, десь робота, життя, воно рухається далі, і просто моментами забуваєш, приходиш ввечері втомлений додому, і вже і ліжко тепле, вже хочеться і спати лягати, а десь втомився сильніше і забуваєш за слово Господнє. І відложив, і відложив раз, відложив два, відложив. Слабієм духовно, слабієм, приходить ворог із своїми стрілами, і нема сили боротися. І наше основання, воно колеблеться. Брати і сестри, знаєте, я пригадую момент з Біблії, коли цар Божий Давид, він хотів перенести Божого ковчега. Хотів зробити благу справу, ковчег стояв і перенести хотів його. Він зробив все так, як зазвичаєм, так, як потрібно було, так, як в Божій заповіді написано. І от вони несли ковчега, і один чоловік, Оза, ковчег, він нахилився трошки, з'їхав з волів. Він рішив поправити його, щоб ковчег не впав. Но Господь поразив його, і він впав мертвий. Знаєте, брати і сестри, хтось може подумати, що от брати-проповідники, вони лякають, вони якось кажуть, що да, ми всі привикли говорити про те, що Господь, Він є добрий і Він любить.
Але наш Господь, Він є святий і Він праведний. І Він нічого нечистого не любить. І написано в Слові Господньому, що туди нічого нечистого не війде. А Господь тебе і мене доведе до вічності, брат і сестра. Сьогодні Господь, Він хоче очистити серця наші перед лицем Його. Для того, щоб ми війшли туди, щоб ми були чистими і святими перед Його лицем. Якщо сьогодні ми приходимо в церкву, приходимо от такі грішні перед Богом, нечисті перед Ним, і касаємося до святині Господньої, приходимо і касаємося до Бога Святого, брати і сестри, щоб сьогодні гнів Господній не вилився на нас. Бо Бог, Він є святий. І Він сказав: я святий, я хочу, щоб ви були святі. Брати і сестри, як сьогодні важливо пильнувати, як сьогодні важливо стояти, щоб як прийде Господня провірка, щоб як Господь прийде своїм огнем перевіряти наше строєння, щоб ми твердо стояли в Господі, щоб ми не горіли, як сіно і солома, але щоб ми пройшли цю закалку через огонь і сказали: Господи, я залишився Тобі вірним. Авва, Отче, алілуя, Господь є сильний, брати і сестри. І сьогодні Він дає такий дає для нас час, для того, щоб ми освящалися в своєму житті, для того, щоб ми проходили і казали: Господи, я хочу бути із Тобою сильніший. Знаєте, брати і сестри, я замітив і спілкуючись між молоддю, між людьми, я замітив те, що останній час люди дуже багато стали надіятися на себе. От мої сили, от я зможу то чи інше зробити, от я пройду, я буду стояти. І забувають саме головне, що є Господь. І ми без Господа нічого. Ставлять основання на себе, десь на свої сили. От в мене десь якийсь мій бізнес, я запускаю, він піде, люди просто самовпевнились дуже сильно. Як сьогодні Господь хоче, щоб ми до Його приходили. І коли в життя приходить момент, коли кажеться безвихідна ситуація, коли кажеться, все, Господи, ну куди далі? Чому ми саме тільки тоді приходимо до Господа? Бог, Він сьогодні чекає тебе і мене не тільки коли тобі вже погано, коли вже тобі біда приходить, але коли добре тобі, коли твоя сім'я, вона вся в зборі, коли біда не приходить. Господь сьогодні чекає тебе, щоб ти з сім'єю склоняв свої коліна в домі своєму і казав: Господь, посіти наш дім Духом Святим і вилий благодать свою. Алілуя, ремене скіда, ремене лейсен, алілуя. Господь, Він є добрий, брати і сестри. Він сьогодні хоче заходити в доми наші. Він сьогодні хоче наповняти силою Духа Святого. О, як добре, коли вся сім'я, склоняючись на коліна, переживає благодаттю силу Святого Духа. О, наскільки це є сильно, брати і сестри, наскільки це є благословено. Знаєте, я пригадую в нашій сім'ї, коли ми молилися разом із сім'єю, коли батьки нас скликали, будучи меншим, я не хотів, мені не подобалося це. Я казав, ми придумували якісь різні причини, ми лягали спати для того, щоб цього не робити. А зараз, коли приїхавши в Америку і думаєш, згадуєш ті часи, думаєш, де би то моя мама, і сказала, ходіть всі разом помолимося, ходіть всі разом візьмемо до Господа, і щоб Божа благодать і сила Божа зійшла. Чому ми переоцінюємо тільки тоді, коли ми втрачаємо? Брати і сестри, Брат і сестра на цьому місці, дорожи тим, що маєш. Ворог, він краде. Сьогодні він краде саме дорогоцінне, сьогодні він краде сім'ї, краде дітей. Як потрібно, щоб служителі, щоб батьки, вони стояли твердо в істині Господній, щоб вони наставляли в правду Господню. Господь, він сьогодні чекає від нас цього, брати і сестри, щоб ми приходили до Його, щоб ми обращалися до Його, щоб Він наповняв нас силою своєю. Знаєте, як важливо, коли ми молилися разом і просили, щоб Господь Духом Святим сходив. Не просто помолилися, от за обрядовістю стали, треба помолитися і помолилися, а щоб шукати Господа. Для мене дуже великим прикладом була моя мама, коли всі лягали спати, а я чув, двері в кімнаті закривалися, і йшла молитва до Господа. І вона молилася за кожного із нас. Брати і сестри, і я це йду по своєму житті, я бачу цю руку Господню, оці молитви, оці батьківські молитви, наскільки це є важливо. Бо Господь всім нам допоможе, брати і сестри. Господь, Він добрий. І сьогодні Він чекає, щоб хтось ставав в проломі за народ, за дітей своїх. Як це важливо, щоб матері, щоб батьки, вони стояли. Вони стояли в Господі, в правді і в істині. Я знаю, що Господь, Він буде оберігати сім'ї, Він буде оберігати дітей, Він буде ставити охорону свою, тому що Господь, Він є живий. І Він сьогодні є тут між нами, брати і сестри. Він не змінився для того, щоб діяти. Його сила, Його рука, вона не зменшилась. Каже Слово Господнє, я є вчора, сьогодні і навіки той самий. Алілуя, Господь, Він є живий. Я скільки пригадую в моєму житті, коли було моментів, я йшов чи їхав машиною і десь з'їжджав на обочину і чуть не попадав в аварію, але потім мама казала, що вона молилася. І Господь, Він оберігав, Він охороняв. Знаєте, ми в Луцьку, я сам із Луцька, будучи з молоддю, мали можливість багато їздити по церквам, трудитися. І кожного разу для мене було важливо перед кожною поїздкою я заходив до мами, кажу: мамо, благословіть, благословіть нас. Ми от їдемо в дорозі, благословіть нас. Мама каже, хай вас Бог благословить. Наскільки оці слова, їх зараз тут не хватає. Їх зараз тут для мене не хватає. І навіть коли ти дзвониш по телефону, воно все одно не те. Коли мама обнімає і скаже: сину, дочку, хай тебе Господь благословить. Брати і сестри, батьки дорогі, благословляйте сьогодні своїх дітей, благословляйте на добрі діла, устами своїми кажіть, що хай Дух Святий проводить, і сповідуйте своїми устами і словами благословення на дітей своїх, і ви побачите, як Господь, Він буде виливати це благословення на їх, як Він буде діяти через ваших дітей. Це не просто якісь слова, це Господь сильний і Він є дивний, Він хоче використовувати молоде покоління, Він хоче використовувати молодь. Якщо сьогодні ми своїми устами будемо ісповідувати це, і сповідувати будемо це, Господь, Він буде виливати, Він буде обільно виливати благодать від Духа Святого. А Він не змінився, брати і сестри, Він Бог живий. І сьогодні Він є з нами. Тому, дорогі батьки, дорогі діти, як сьогодні важливо, щоб ми любили своїх батьків, любили і дорожили тим часом, поки є Він, поки батьки є близько, поки вони Разом нас збирають для молитви. Це є важливо, це є дуже важливо, щоб не пройшов час і ви не згадували і казали, чому я так не робив, чому я не дорожив тим часом. Господь, Він сьогодні говорить до нас, Він нас любить, брати і сестри, Він ніжно любить, і тому Він нам нагадує, Він нам повторюється на зібраннях наших для того, щоб ми ставали ближче з Господом, щоб коли прийшла Господня перевірка для кожного, а я знаю, що Він кожного буде перевіряти, кожен дім, Він зайде, Він не промине. Якщо світильник, якщо цей жертівник, він буде стояти, і жертви будуть приноситися, цей косяк дверима, він буде помазаний агнцем, він збереже, і він проведе, і він захистить, бо він є Бог живий. Але якщо жертівник, він буде розрушений, о, Бог прийде своїм гнівом. Якщо він прийде, і милість його, вона може не проявитися. Тому, брати і сестри, нехай Господь всім поможе стояти і тримати свої жертівники близько до Господа, щоб там жертви приносили, і щоб Господь, Він був самим головним, Його Слово живе і діяльне було саме важливе в наших домах і в наших серцях. Богу нехай буде слава повіки. Амінь.